Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо заводити мотокосу бензинову фірми Husqvarna. Це оригінальна Husqvarna, модель 331R. От така косарочка. Вона вже, скажімо так, нова. Я нею косив тільки пів сезону, напевно. Досить хороша надійна коса. Для заведення, як і звичайна китайська коса. Тобто, ну, вони там всіх похожі, штіль трошки відрізняється, а і сильніші Husqvarna трошки відрізняються. А отака Husqvarna зі слабших, вона має такі самі параметри, щоб її завести. Для того, щоб завести мотокосу, нам потрібно перше. Включаємо кнопочку. В всіх косах вона включається догори, тут вона включається донизу. Тобто догори ми її глушимо. Включено. Другий момент, коли вона холодна, ми перекриваємо повітряну заслонку отут. Раз, догори. Є значок, що воно перекрито. Після того тут знизу є праймер. От він. От там. Підкачуємо декілька разів, 4-5 разів. Ми відчуємо, коли там появиться бензин, і після того ще декілька разів нажимаємо. Після чого ми її заводимо. Тут є легкий старт, тобто сильно тягнути не потрібно. Тягнемо плавно, без ривків. Наступний момент, вона заводиться. Вона може завестися і працювати, або завестися і заглохнути. В будь-якому випадку, чи вона працює, чи вона зразу заглохла, ми переводимо цей рычажок вниз. І якщо вона заглохла, ми після того просто тягнемо знов і заводимо. Це було на холодно. Коли вона тепла, ми просто включаємо там кнопочку. Нічого тут не робимо, нічого не підкачуємо. Робоче положення завжди вниз. Потягнули, завели і поїхали далі. Тепер показую.
Друзі, якщо дане відео було для вас цікаве і корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі і далі буде.